Через зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції серед учнів і вчителів навчання у бердичівських школах відбувається дистанційно.
У нас сімнадцятого лютого діти перейшли на дистанційну форму навчання. Працюємо в звичайному режимі, працюємо за розкладом, який у нас був.
Світлана Тарасюк, вчителька початкових класів гімназії номер один імені Тараса Григоровича Шевченка, розповіла, що за згодою батьків очно навчаються учні перших класів.
Ми навчаємося на очній формі. Дітки відвідують школу. На сьогоднішній день у нас тринадцять діток, хворіє лише одна дитинка. Всі відвідують за проханням батьків і за заявами батьків.
Валентина Адаменко, начальниця управління освіти і науки Бердичівської міської ради, розповіла, що з десятого лютого керівники закладів освіти повідомляли про захворюваність серед педагогічних працівників. За її словами, після обговорень з батьками вирішили перейти на дистанційне навчання з сімнадцятого по двадцять перше лютого.
Захворіли вчителі, ну і, звичайно, хворіли діти. Але з десятого лютого ми побачили, що вже у звіті, який подають щодня директори шкіл, ми маємо вісімнадцять відсотків захворювання. У четвер ця цифра вже сягала двадцяти восьми. Ми зв'язалися із Центром первинної медико-санітарної підготовки, чи ми можемо перейти на дистанційний формат навчання. Вони нам підготували вже навіть лист, і ми написали вже свій наказ, переговорили обов'язково з батьками. Ми переходимо спочатку на тиждень із сімнадцятого по двадцять перше лютого на дистанційний формат навчання.
І в мене ці листи з санстанції, тобто це вже
Олена Тарасова, начальниця відділу охорони здоров'я Бердичівської міської ради, каже, що дистанційне навчання – це не карантин, і запроваджене воно, щоб припинити поширення захворювань.
Теорія на роботу зараз, слава Богу, такого немає. У нас кожного є ким заміняти люди. Станом на тридцять перше січня було чотириста сорок три хворих дитини. Станом на шосте лютого вже шістсот шістдесят, на тринадцяте лютого вже сімсот вісім. І ось за, буквально за чотири дні шістсот шість дітей хворих. Тобто ще до кінця тижня матимемо хворих. І, бачите, тенденція до зростання вона все-таки є. Такого карантину немає, діти пішли на дистанційне навчання. На який період затягнеться, ми будемо бачити по зростанню захворюваності.
Олена Тарасова каже, що на стаціонарному лікуванні перебуває двадцять дев'ять дорослих і двоє дітей. Чи продовжать дистанційне навчання ще на тиждень, стане відомо двадцять першого лютого. Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомирщина.